Це наші поросятка. Хлопчика звуть Ваня, а дівчинку звуть Маня.
Своє господарство за тисячі кілометрів від дому. Пані Юлія – переселенка з Херсона. Вже понад рік жінка разом з чоловіком та сімома дітьми мешкає у шелтері для ВПО на Дунаєвеччині. Весь цей час люди отримували допомогу від волонтерів, проте нині вона змінилася. Замість готових пакунків вони мають можливість самі забезпечувати себе їжею. Такий шанс надає проект «AGRIS».
Мета даного проекту – дати людям можливість відновити свою життєдіяльність. Ми даємо кошти для того, щоб людина працювала у сфері сільського господарства, для того, щоб вона могла вигодувати птицю, поросята, іншу живність і таким чином мати продукти харчування для своєї сім'ї.
Кошти, які надає проект, спрямовуються на придбання насіння різної живності чи сільськогосподарської техніки. Юлія мріяла завести поросят, тож подала заявку саме на них.
Хотелось поросят завести, помучиться с ними, узнать, как это, каково это.
А от Ірина вирішила завести птицю. На це їй знадобилося 7 тисяч гривень.
Придбали качок 21 штучку, курочок великих 25 і курочок маленьких теж 25. Ну, птиця і м'ясо, і яйце, і, можна сказати, як депресант. Приходиш сюди, вони навіть настрій піднімають.
Так як робочих місць у селі небагато, господарство – це чи не єдина ланка, яка може забезпечити певні потреби тутешніх мешканців.
Це велика економія бюджету, тому що, ну, продукти харчування забирають левову частину. Так? Ну і, можливо, наприклад, в минулому році я сама придбала, от особливо, можливо, якийсь маленький бізнес початок, тому що, наприклад, я сама придбала тут у сім'ї дві великих качки, наприклад, да, я задоволена.
Реалізовують проект «AGRIS» у межах благодійної організації «Карітас». Фінансуванням займаються партнери з Австрії. До надання грошової допомоги всі майбутні господарі пройшли навчання з фахівцями з рослинництва і тваринництва. Своєю історією ділиться і пані Інна. Раніше ніколи не займалася сільським господарством, але зараз думає про розширення.
Це не складно, треба не боятися, а пробувати. Ну, як кажуть, зразу можна потрішки, а потім, якщо вийде трішки, можна вже на більше розраховувати. От у нас в цьому році вийшло так трішки, дасть Бог, якщо вийде, на слідуючий рік вже постараємося побільше.
В даному проєкті волонтери співпрацюють з 5 громадами області. Загалом 136 сімей створили власне господарство. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».